В далекій країні, де все було яскравим і барвистим, жили веселі кольорові олівці. Кожен з них мав своє унікальне ім'я та характер. Це були червоний, блакитний, зелений, жовтий і фіолетовий. Вони разом мешкали в маленькому будиночку, де завжди панувала атмосфера творчості та радості. Одного разу в ясний сонячний день олівці вирішили влаштувати конкурс на найкрасивіший малюнок. Всі були дуже схвильовані. "Я намалюю квітку, – сказав жовтий олівець. – Вона буде яскравою, як сонце. "Я намалюю синє море й небо, – сказав блакитний олівець. – Усі будуть в захваті. "А я намалюю зелений ліс, – додав зелений олівець. А червоний олівець мріяв намалювати щось особливе, але він сильно хвилювався. "У мене немає ідей, я не знаю, що намалювати, – зітхнув він. Тоді фіолетовий олівець, який завжди був мудрим і спокійним, підказав. "Не хвилюйся, червоний, можливо, варто почати з маленького. Подивись навколо." Червоний олівець поглянув навколо, і раптом його очі запалились радістю. Він зрозумів, що на вулиці розцвіла красива червона троянда, яка нагадала йому про любов і дружбу. "Я знаю, що намалюю!" – закричав він радісно. І так олівці почали малювати. Жовтий творив свою яскраву квітку, блакитний малював море, зелений малював ліс, а червоний, відчуваючи натхнення, вирішив намалювати величезну червону троянду, яка символізувала дружбу між усіма кольорами. Після кількох годин наполегливої роботи всі олівці закінчили свої малюнки. Вони показали один одному свої творіння. Як же ж вони були щасливі бачити, що різні кольори так чудово гармоніюють разом. Олівці подивилися на свої малюнки і зрозуміли, що неважливо, хто виграє конкурс. Головне – це те, що вони працювали разом, допомагали один одному і насолоджувалися процесом творчості.
А фіолетовий олівець сказав: "Друзі, справжня краса в тому, що ми різні, але можемо творити разом. Наша дружба – це найцінніше, що є у нас". І всі олівці погодились, оповиті радістю і гармонією. Так кольорові олівці зрозуміли, що самі барви – це ще не все. Головне, що їх об'єднує дружба та бажання створювати щось прекрасне разом. І з цього дня олівці не тільки малювали, але й завжди підтримували один одного у всіх своїх пригодах, а їхні малюнки завжди були наповнені любов'ю, адже вони творили їх разом.